Привіт, принцеса. А ти що, після школи корону знімаєш?
Ну привіт, давно не бачились.
Приветики!
Релаксуй, релаксуй, що ти так напружився?
Светр ти в дідуся взяв?
Що, не рад нас бачити?
Вип'єш з нами?
А що в тебе з волоссям? Що, гроші на перукаря не дають, чи що?
А окуляри які гарненькі.
Чи ти на неї тьолок ціпляєш?
Яких тьолок? <laughs>
Мені йдуть твої окуляри. Може, я розумнішою стала, га? Та не сумуй, ладно тобі вже.
Ти йди.
Давай.
Не рюмсай!
Ще завтра побачимося.
Куди ж ти дінешся? Що коїться?
Боляче!
Що, придурок?
Боляче!